Кожен раз, коли я кажу, що не хочу дітей, мені кажуть: подивимось на тебе через 10 років. Так от, я зрозуміла, що не хочу дітей в 16. Через 2 тижні мені 33, і я досі не хочу. Шановні, скільки десятиліть має пройти, щоб я захотіла тих дітей? І взагалі, ці діти є десь в цій кімнаті? Більшість жінок, які перебувають в шлюбі, де є любов, повага і достаток, рано чи пізно захочуть дітей. Якщо перелічено вище немає, то є цілком нормальним для адекватної жінки не хотіти дитину. Це як з школою. Дорослі кажуть: ось не хочеш ти ходити до школи, почекай, виростеш, ще сумувати будеш за нею. Ну, коли? На пенсії чи що? Ну, звісно, краще не хотіти і не народжувати, ніж не хотіти і народжувати. У мене є такі подруги, одній 44, іншій 50. Дітей ще досі не захотіли. Я їх підтримую. Це не означає, що вони взагалі дітей ненавидять. У них є племінники, яких вони обожнюють, просто своїх не хочуть. Живіть з задоволенням для себе на здоров'я. Мені 34, чоловіку 41. Якось з віком ми стали не хотіти дітей ще більше. Прям радісно, що у нашому житті немає дітей. Один раз в мене був інцидент, коли мужик отримав емоційне загострення, коли дізнався, що я не хочу дітей. А до цього ще й був шокований, що я не християнка, і на його хамське «подивимось на тебе в майбутньому через років 20» я відповіла: «Сумніваюсь, ви не доживете». Мужику було 35-40, дозволяють собі принизливо зверхній тон, хай вигрібають таку ж відповідь. Я ще в дитинстві казала: я ніколи не вийду заміж і в мене не буде дітей. Звісно, це через поганий приклад стосунків у сім'ї, де я виросла. Заміж я все-таки вийшла, але дітей досі не хочу, мені 35, і ще ні разу не виникало бажання завести дитину. І я рада, що вільна від цього тягаря материнства.